Вітаю на моєму каналі. Пропоную другу частину відео стосовно технічних сортів винограду, які я вирощую. Маю у себе невелику кількість технічного винограду. Тихо заздрю людям, які мають можливість вирощувати у себе гектари винограду, займатися виноробством у нормальних об'ємах. Хоча це не дешеве хобі. А на півночі так і взагалі поки що майже нереальне. Хіба що купувати десь на півдні виногради і потім робити з нього вино. А щоб ще й заробити щось з цього, то взагалі. У заробітки на вині я не вірю. Не ті у нас умови поки що. Отже, своїм основним сортом для червоного сухого вина я обрав Піно Нуар. Передусім, тому що він може майже кожного року гарантовано набрати кондиції для червоного вина. І вино з нього мені також до вподоби. Росте зараз більше 40 кущів, здається, на даний момент 43. Було б достатньо місця, посадив би більше. А так, в принципі, для своїх потреб має вистачити, якщо врожаї будуть нормальні. А так, поки що не щастить на гарні врожаї. Куштував різні типи вин з нього, з місцевого теруару, перед тим як саджати. Всі сподобалися. З нього чудове розе. І червоне вино також. Мав щастя пити нормальні вина з нього, і найголовніше розуміти їх. Для людей, які планують саджати піно нуар не для душі, а в комерційних цілях, раджу кілька разів добре подумати. В нього купа нюансів і навіть проблем, про частину з яких я ще навіть і не встиг дізнатися. Але, можливо, якість вина з нього того варта. Однозначно. Плюс це чи не єдина винна класика, та ще й більше ніж з тисячолітньою історією, яка в умовах півночі може набрати кондиції для червоного сухого вина. Але нервову систему він вам теж потріпає, якщо ви все ж вирішите його вирощувати. Отже, 2 роки, як піно нуар мав вступити у мене в повне плодоношення, але врожаю я нормального так і не отримав. Спочатку заморозки, а потім і несприятлива погода, в тому числі і під час цвітіння. От і цього року також жорстко посипались ті суцвіття, які відновилися після заморозків. Ще не знаю, що там залишиться. Сподіваюся, що трохи більше, ніж минулого року. У цьому році частково прибирав на ньому листя в районі суцвіть та робив додаткову цільову обробку від гнилей в розпал цвітіння. Але дощі і похолодання під час цвітіння таки дуже негативно вплинули на майбутню кількість врожаю. І це вже видно. Примхливий сорт. Що тут поробиш? Втім, несприятлива погода і на стійкі гібриди теж впливає, далеко не позитивно.
Допоміжний плюс другорядний сорт для червоного вина у мене Цвайгельт. Зараз росте десяток кущів. З ним взагалі цікава історія. Я не планував його саджати. Хотів посадити собі піно нуар та піно мін'є. Але останнього не було, то мені запропонували Цвайгельт. Як було сказано, один з найкращих для вина у нас. Виявився дійсно гарний, але по-своєму і специфічний сорт. В принципі, подобається. Але нормувати його на півночі потрібно обов'язково. Занадто великі грона та ще й до трьох на пагін. Його також відносять до сортів групи Піно. У принципі, у невдалі неврожайні роки можна буде їх купажувати. Каберне Картіс. Зараз росте 4 кущі. Купував, щоб робити купажі з Піно Нуар. Але рука не піднялася зробити такий купаж, надто вже різні сорти. По-своєму цікавий і унікальний гібрид. Незвичний і приємний для мене смак і аромат саф'яну, фіалок і чорної горобини у зрілому сухому вині. З сильними танінами. Якщо ніколи не куштували червоне сухе вино з нього, раджу десь таки знайти і спробувати перед тим, як саджати більш-менш значну кількість кущів цього сорту, щоб не отримати потім культурний шок, який не факт, що ви сприймете у позитивному сенсі. Я особисто, хоч цей гібрид, позитивно до нього відношуся. Свою нішу на півночі він займає. Для білого вина саджав гібриди: Біанку, цитронний магарача і цвіточний. Біанка. Досадив зараз до 16 кущів, частина ще не плодоносить. Мабуть, найбезпроблемніший сорт винограду, який у мене росте. Просто шокований його витривалістю і стійкістю в моїх умовах. І вино з нього можна зробити достатньо високої якості. І коньячні спирти зварити. Саджав для гарантованого білого вина, хоч це, звісно, що і не буде рівень шардоне. Цитронний магарача. На даний момент досадив до 9 кущів. Перше своє ідеальне для себе сухе біле вино зробив я саме з цього сорту винограду, незважаючи на його мінімальні кондиції в 17 брікс. Яскраве, з мускатом навіть у сухому вині. На півночі України також можна зробити прекрасне біле вино. Пізнуватий, правда, він для півночі, треба слідкувати за навантаженням. Доволі стійкий, врожайність до 10 кг. Більше не варто, може не встигнути визріти.
І цвіточний. Зараз росте два кущі. Білий технар, який я колись купував для купажів з біанкою та цитронкою. Достатньо стійкий до хвороб та морозу. Мій товариш на форум Виноград колись порівнював його з Совіньйон Блан, але для нас, тобто для півночі. Я купажував його з обома вказаними вище сортами. В обох випадках себе проявив в позитивному сенсі. Замислююсь над тим, щоб викинути пару столових сортів і досадити його для того, щоб спробувати в моновині. Дехто каже, що він стійкіший, ніж Біанка, але в моїх умовах це не так. Але він ще більш ранній і в нього є мускат. Дуже-дуже сильний квіткового типу. І навіть справжнє десертне вино можна буде спробувати з нього зробити, якщо захочеться. От минулого року набрав у мене на півночі біля 27 брікс. Цієї весни посадив собі додатково для білих вин зовсім малу кількість білої класики. Шкодую, що колись одразу не посадив, коли ще було більше вільного місця. Посадив шардони 5 кущів. Шикарна біла класика, мав щастя куштувати шардони з місцевого теруару. Справило враження. Не думаю, що з першого разу у мене вдасться таке вино, але є до чого прагнути. Посадив Совіньйон Блан, також 5 кущів. Колись товариш дуже позитивно відзивався про нього в наших умовах. Виходить мінеральне вино. Хоча варіант Піпі де Ша також завжди лишається. На жаль, вино з місцевого теруару не куштував. І Піно Блан. Посадив один кущ, скоріше в колекцію, та в купаж до вище названих. Також посадив гібрид Гечеї Заматош. Посадив поки що три кущі, інтрига. Люди на форум Виноград писали, що рівень цитронки, але більш ранній. Вина не куштував, повірив на слово. Для червоного сухого вирішив посадити ще кілька сортів, але більше для душі чи для експерименту. Подивитися, як вони себе будуть у мене поводити. Загалом додав собі мороки. Посадив 12 кущів мерло. Давній мій план. Колись мій товариш шокував мене тим, що висаджує сотні кущів мерло в Чернігівській області, в районі Чернігова. Я був впевнений, що він у нас не набирає кондиції. Він набирає, але не кожного року. Я куштував місцеве мерло у варіанті розе і у червоному. Треба було раніше посадити рядок. Жалію, що втратив роки.
Посадив рубін болгарський, 6 кущів. Це той, що Шираз на Небіоло. Експеримент. Не знаю, як він тут себе поведе. Спитати ні в кого. Вино куштував, але з півдня. Сподобалось. Темпранільо посадив 4 кущі. Теж експеримент. З нього навіть вина не куштував. І посадив пару кущів Регент. Не знаю навіщо, мабуть, бачив позитивні відгуки на форумі. Підвернулася лоза, ну побачимо. Кажуть, достатньо стійкий і сік з нього непоганий. Або, можливо, буду з картісом купажувати колись. Ще посадив сіра, або, як ще кажуть, шираз. Посадив цією весною аж цілий один кущ. Все тому, що разом з клоном Піно Нуар три сімки до мене потрапило три кущі чогось, що вже дуже схоже на шираз. Тож купив завідомо один кущ шираз, щоб так ідентифікувати або зовсім впасти в замисленість, що таке в мене росте посеред мого піно. Ось такий вибір технарів. Ще посадив себе пару універсальних сортів, з яких начебто можна робити вино. Somerset Seedless, начебто безпроблемний, морозостійкий, і доглядати за ним не потрібно. От не знаю, чи підніметься в мене рука не доглядати. І кишмиш Джой. Теж начебто вино можна робити. І смак чорної смородини у нього. Не байдуже я до чорної смородини, колись навіть вино з неї робив. Хоча й пізнуватий для мене сорт. Упереджено я відношуся до вин з універсальних сортів, так от стосовно Юпітера і того, що з нього роблять вино. Краще родзинок з нього насушити. Хоча все ж, мабуть, якесь розе зліпити можна, якщо не провтикати кондиції. Або десертне. Хоча було в минулому році у мене трохи Юпітеру зайвого, кілограм 10, мабуть, який не дуже товарний був. І родзинок я сушити не хотів. Вирішив все ж спробувати зробити з нього вино. Не знаю, що там з нього вийшло ще. Стоїть десь у погребі на освітленні. Але він скупажований з одразу відтиснутим і освітленим соком Ізабели. Бо здалося мені, що Юпітер втратив кислотність, а pH-метру у мене не було, щоб перевірити. Але тепер шкодую, що змішував, бо коли минулого разу куштував, на смак було як вино з Лідії. Хоча декому тут сподобалося, мені взагалі не сподобалося. От у кого немає Лідії, а хочете з неї вино, то скупажуйте Юпітер та Ізабеллу. Майже зі 100% вірогідністю підете моє вино після освітлення в переробку на дезінфекційну рідину для секатору.
На сам кінець хочу висловити жаль з приводу того, що у нас фактично відсутня винна культура. Вино сприймається як спосіб набухатися. Також дуже багато людей полюбляють солодкі вина, не пивши ні разу нормальне сухе вино. Хоча тут, можливо, у когось справа смаку, але зачасту це просто від того, що немає з чим порівнювати. Немає розуміння, як споживати сухі вина та з якими продуктами. У світі вино – це харчовий продукт. Його не обкладають акцизами. Його у помірних кількостях споживають разом із їжею. І у помірних кількостях споживати вино постійно – це ж не означає бути алкоголіком чи спитися. А то казали мені тут, коли я технічний виноград собі саджав, що я зіп'юся. З тим кліматом, який зараз, і врожаями, то точно нічим спитися, хоч би й захотів. А взагалі, процитую одного чоловіка, який писав, що якщо ви збираєтеся пити вино раз в місяць чи раз у рік, то краще й не починайте. Бо це як зі спортивним бігом або загартовуванням. Або бігаєш по графіку, щоб мало ефект, або взагалі краще не знущатися над собою. Тому радив би купити хоч раз нормальне вино, приготувати якусь підходящу їжу, або взяти шматок сиру, бажано з пліснявою, якийсь брі або Баварія Блю. Класний сир, не такий жорсткий, як Дорблю чи Рокфор, саме те для починаючих. Почитайте, як правильно і з яких бокалів дегустувати вино. Це дійсно має значення. А якщо у вас ще буде поряд компанія зі схожими інтересами і відповідним досвідом, гарантую, що ваш світ зміниться назавжди. Можливо, ви не підете саджати собі піно-нуар чи цитронний магарача на орендованих площах, але по-іншому почнете відноситися до винограду, до вина та, мабуть, і до життя. Наразі все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.